Шановні майстри, ви вирішили собі купити плиткоріз новий електричний з автоматичною подачею, але ви придивилися на Shijing 9201, а як з'ясувалося, у них аж два варіанти: 9201C і 9201A. Які характеристики, вага, потужність, особливості детально розповідаю на YouTube. Бо повірте мені, як з'ясувалося, що це зовсім різні плиткорізи. Нагадую, якщо подивитися, то мій YouTube, купити, звісно, YouTube. Якщо фізично приїхати пощупати, то це Universal Tools. Подивіться, яка краса, скільки тут плиткорізів. І GTM, і 9033, і менший його брат, і Ванделі, і, звісно, 9201, і один із самих крутяцьких Біхай. Все є, все в наявності, було б бажання і гроші. Але саме головне, не тримай зброю, допомагай ЗСУ.